Ну, <clears throat> знову ж, от ви якщо на сесії були, така критика і звучала. Да, ми свідомо пішли на те, щоб ця програма була на 11 рік. От підведемо підсумки, проаналізуємо. І потім у 2012 році, а може вже в кінці 2011 року, приймемо програму, подивимося, як ми спрацюємо по цій програмі. Може на 3 роки приймемо програму, на перспективу. Тому це як такий пілотний проєкт, пілотна програма. Я думаю, що основне завдання, що ми сьогодні звернули увагу на проблеми села. На сесії дуже жваво було обговорення. Мабуть, що найбільше з усіх питань, 40 питань, найбільше було і питань, і відповідей, і пропозицій щодо цієї програми. Значить, ми попали правильно, значить, правильно визначений пріоритет, і уже в ході підготовки цієї програми вона спочатку на апаратній нараді обласної державної адміністрації обговорювалася, запрошувалися голови районних державних адміністрацій. От, скажімо, коли в одному селі залучається в одному районі залучається 2-3 мільйонів спонсорських коштів на вирішення соціальних проблем села, і такий же район по величині сусідній залучається 100-200 тисяч. Це говорить про те, що влада не допрацьовує, а там працюють більш ефективно. Я переконаний і завжди це і зараз повторю, що люди, які працюють на землі, люди, які отримують, мається на увазі бізнесмени, які отримають прибутки, вони повинні вкладати у соціальний розвиток того населеного пункту, на території якого вони працюють.
Рішенням останньої сесії обласної ради також ухвалено фінансування програми розвитку Полтавської державної телерадіокомпанії «Лтава». Звичайно, нам приємно, що рішення таке ухвалено, але, звичайно, глядачам цікаво, чому, куди підуть ці кошти, чому обласна рада вирішила підтримати Полтавську державну телерадіокомпанію «Лтава».
Ну, це не зненацька, це ви так, у нас завжди, да.
Ну, звичайно, ми розуміємо, куди ці кошти, все ж таки глядачам треба пояснити.
Я глядачам поясню, що в нас і до цього була програма підтримки, не вперше.
Так, це не в перший раз фінансування.
Закінчилася програма, була розроблена нова програма на перспективу. І не тільки розроблена, а і прийнята на цій сесії. Депутати з розумінням поставилися до цієї програми, підтримали, вона підтримана, прийнята і на перспективу. Програма передбачає, ну, загальна сума програми більше 7 мільйонів гривнів, там з різних рівнів бюджету. Близько 3 мільйонів, якщо не помиляюсь, з обласного бюджету. Більше того, на цій сесії ми вже 332 тисячі виділили для розвитку, для реалізації цієї програми. Ну, в першу чергу, ви знаєте, що технології розвиваються дуже швидко, Країна і країни Заходу вже перейшли на цифрове телебачення, більш технологічне, більш перспективне телебачення. Ці кошти направлені на перехід на цифрове телебачення, завдяки якому, я думаю, що нам на кінець таки вдасться 100% закрити область, і в нас будуть бачити і в Чорнухинському, і в Лохвицькому, і в Гребінківському, і в Пирятинському районі.
Справді, зараз такий парадокс, в деяких районах Полтавщини нас не бачать, а, скажімо, сусідня Кіровоградщина бачить
Ну, це географія така Полтавської області. На жаль, ті райони, які я перечислив, вони сьогодні не бачать полтавського телебачення, а це відсутність інформації, і це взагалі ми людей ставимо не в рівні умови і щодо отримання інформації. Тому ви знаєте, що там частина Лубенського району не бачить, частина Оржицького району не бачить. Це люди, полтавці, жителі нашої області, і вони теж мають право бачити це телебачення, отримувати інформацію. А ви розумієте, що в нас на Полтавщині єдина телерадіокомпанія «Лтава», яка більше 80% закриває територію Полтавської області.
і розповідає про життя рідного Полтавського краю.
Тому, да, і не тільки про життя, а про діяльність влади і про те, що владою робиться сьогодні, буде це робити завтра для того, щоб покращити життя, для того, щоб вирішити ті проблеми кожної території і тих районів, які я назвав зокрема.
Нинішній рік доволі таки ювілейний, не доволі, а, зокрема, незабаром 15-та річниця Конституції України, 24 серпня, 20-та річниця Незалежності України. Також не обійшли увагою депутати на останній сесії оці дати, отже, яким чином будемо їх відзначати у нас на Полтавщині?
Ну, до речі, першим питанням порядку денного сесії було якраз питання про відзначення 15-ї річниці Конституції України та 20-ї річниці незалежності нашої держави. Депутати теж з розумінням і активно обговорювали це питання. Прийнято рішення про відзначення цих ювілейних дат, цих визначних дат для України. До речі, виділені теж кошти, більше 300 тисяч виділені на реалізацію і відзначення цих свят. Будуть різні заходи, і святкові заходи будуть, покладання квітів, марші, паради, мітинги, науково-практичні конференції, будуть проведені обласні заходи, будуть проведені заходи у районах і містах. Зокрема, обласна рада по традиції проводить в переддень <clears throat> свята Конституції ми проведемо на базі Технічного національного університету школу молодого депутата, де депутати діючої обласної ради поспілкуються із молодими людьми, із студентами вузів, з активом студентським. І, до речі, ця зустріч буде присвячена якраз 15-й річниці Конституції. Буде проведений брейринг, де будуть питання щодо Конституції, історії Конституції, розвитку Конституції. Тому я думаю, що буде багато цікавих заходів.
Ну, додам, 28 червня на Співочому полі
Ну, да,
Марусі Чурай буде свято на честь 15-ї річниці Конституції, молодіжний концерт переможців квадрату нашої програми телерадіокомпанії «Лтава».
буде встановлений
Так що всіх запрошуємо на Співоче поле саме 28 червня у День Конституції, 15-ї річниці Конституції. Я сподіваюся, що ці дві дати ми відзначимо на належному рівні, все буде тихо, спокійно, не так, скажімо, як було 9 травня у Львові нинішнього року. Чому я це питаю? Тому що зовсім незабаром, 22 червня, 70-та річниця початку Великої Вітчизняної війни. Отже, в цьому плані теж які заходи, наскільки я знаю, плануються в області. І знов-таки щодо розуміння, толерантності і таке інше. Що тут будемо робити?
Ну, 22 травня, це червня, 70 років з дня початку Великої Вітчизняної війни.
Червня.
Це, звичайно, сумна дата для і України, і для тих людей бувшого Радянського Союзу, які пережили війну, і взагалі для світової спільноти. Звичайно, що будуть проведені заходи в містах, в районах області. Обласний захід планується провести, може, не традиційно, як ми, скажімо, проводили. В Полтаві буде окремо захід, покладання квітів до пам'ятника слави. А обласний захід пройде у Семенівському районі в селі Великі Липняги, де в 1943 році, коли німці відступали, були заживо спалені, розстріляні, закатовані 371 чоловік жителів цього села. І із них 125 дітей, інваліди. Ну, там величезна трагедія, яка спіткала це село. От ми хочемо там провести мітинг-реквієм, згадати ці події і ще раз, і ще раз, згадуючи ці події, Задля того, щоб ніколи не повторялося таке більше ні в Україні, ні в світі. <clears throat> Щодо 9 травня у Львові, я б не хотів коментувати тих подій у Львові, зокрема, Рада регіонів, яка відбулася 3 червня, одним із питань, перше питання якраз і було щодо до подій проявів екстремізму. І слава Богу, що полтавський люд завжди відзначався мудрістю, толерантністю. І в нас ці заходи і 9 травня прийшли організовано. До речі, дуже багато людей було на заходах, без порушень громадського порядку. І мені здається, що ці заходи тільки згуртували громаду. І я надіюся, що і заходи, про які ви говорите, 22 червня, в день 70-ї річниці з дня початку війни, пройдуть також організовано. І ми, навпаки, об'єднаємо всі політичні сили, всіх людей навколо цих дат. Ще раз згадаємо і поклонимося тим людям, які вибороли цю перемогу, і також тих, хто, на жаль, не вернувся з цієї війни.
Дуже мало часу, 5 хвилин залишилося. Ми перейдемо до ще однієї події вже нинішніх часів. Минулого тижня працівники облдержадміністрації і обласної ради знову змушені були із своїх вікон бачити, що під стінами їхнього адмінбудинку з'явилось наметове містечко. Зрозуміло, людей, які розбили це наметове містечко, адже вони потерпіли від так званого Полтавського еліта-центру, вклали кошти у будівництво житла багатоквартирного будинку на вулиці Боровиковського. І начебто у них зараз мало перспектив дочекатися цього житла. Отже, що обласна місцева рада може сказати чи допомогти таке інше?
Ну, по-перше, я хочу сказати, і не тільки з цього питання, що місцеве самоврядування, люди, які депутати всіх рівнів, вони якраз і обрані людьми, щоб вирішувати їх проблеми, відстоювати їх інтереси. І ми обов'язково, обласна рада, завжди на стороні людей буде відстоювати їх інтереси. Ну, зараз я хочу проінформувати телеглядачів, створена робоча група, яка буде займатися вирішенням цих проблем, які виникли. В склад робочої групи війшли представники тих людей, які потерпіли внаслідок цієї, ну, можна сказати, афюри. Туди війшли посадовці. Від обласної ради в робочій групі буде приймати участь перший заступник голови обласної ради Володимир Онищенко. Ми будемо все робити для того, щоб Питання і проблеми людей, які виникли, були вирішені. Зрозуміло, що їх потрібно буде вирішувати і у правовому полі, тому що тільки так в правовій державі, тільки в правовому полі можна вирішувати проблеми. Але така робоча група створена, вона почала працювати. Сьогодні відбулося перше засідання. Я надіюся, що далі буде працювати і будуть шукатися шляхи вирішення цієї проблеми.
Ну що ж, ми бажаємо успіху, зокрема і вам у цій справі, і дуже вдячні за участь у нашій програмі. Сьогодні нагадаю, що це був Іван Момот, він голова Полтавської обласної ради. Дякую вам за відповіді, дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення, спасибі.